І керівник комунального підприємства «Інформаційно-курортний центр», який і сказав, що він має в планах підняти орендну плату тим підприємцям, які будуть бутіки на його балансі. І також у нього є наміри про те, щоб бутіки, які є на балансі парку курортного, перевести на його підприємство.
А чому з такою неповагою поставилися ви до нас? Ми, чекайте, ви влада міста Трускавця.
Ми ж домовилися зустрітись сьогодні.
Ми
Він з нами в усній формі домовився зустрітись.
були на попередній зустрічі, і особисто з уст мера було сказано: на наступний четвер о 10 годині ми тут знову собираємося і обговорюємо те, що я рішив.
То він слова не має.
Да.
Тиждень назад,
Немає.
Розумієте,
напевно, він не знав, що буде.
Так і депутати немає.
сказав, чекайте, там були, він ще перепитав, контактні телефони є?
Я погоджу.
Ми сказали, у нашому зверненні є контактний телефон.
Хто у вас немає?
Можна пропозицію?
То вон.
Так як його зараз немає. Ініціатор цього інформаційний центр. Я тільки що заходив до нього, він на місці. Ми з ним ми готові, щоб ми переговорили з ним, а потім зустрівся мер.
Ви хочете
Так як його немає. Ну він ж ініціатор цього, правильно? Так.
підходимо.
Він нам говорив.
Скільки вас є чоловік?
Але
Чоловік.
Але питання таке, він зі всіма нами не хоче говорити,
Нічого.
він не вирішує.
він хоче говорити з нами по 5 чоловік окремо.
Він скаже не тільки в YouTube, а хай скаже людям те, що він думає.
Він ставить...
Я розумію так, що це ваш центр, це просто так прокладочка, через яку ми підемо у чиїсь руки. Значить, слухайте тепер уважно, від всіх нас я вам заявляю офіційно, що ви не діждетеся цього ніколи в житті, ні на яких умовах.
Ми не чекаємо і не хочемо йти під
Ні на яких умовах.
Ви не маєте юридичної підстави нас забрати.
І не маєте юридичних підстав. У вас на сайті є послуги, будь ласка, ними займайтеся. І я дивлюся, що ваш центр дуже хорошо живе за якісь кошти, значить, фінансування є. Що ви в перший день, перший місяць перебування на своїй посаді підняли собі зарплату 4 тисячі і тут же ж преміальні 100% і ще таку суму.
Добавили.
Значить, то все хорошо?
Скажіть, будь ласка, як ви, якщо ви збиткові, ви собі дозволили це
Да, да. Да.
збиткове підприємство,
зробити?
Якщо ви збиткове підприємство, вам потрібні надходження.
так не робить.
Да? Як ви так можете? Значить, у вас є якісь надходження? Є. Править все.
Зарплата була встановлена згідно контракту, яку я цей контракт підписав з Трускавецькою міською радою на один рік часу.
На скільки років?
І преміальні теж входять в контракт.
Так.
Зарплата 4 тисячі гривень.
Яка у вас зарплата? 4 тисячі гривень.
Преміальні в мене обмежені. Тобто це ці дані я можу надати.
Ми на вулиці близько такої зарплати не маємо.
В мене за останній місяць була зарплата 4 тисячі гривень без преміальних, тому що вільних грошей на премії немає.
Даю наступне запитання.
А в перший місяць була?
Була. А ну скажіть чесно.
Нема Ні.
Була.
Чесно, чесно.
Ви брешете за премію 100%.
Олександр, з якого
Можна?
Ви самі собі виписали премію в розмірі 100%.
Я працюю з 14 січня.
Ми зробимо запит тоді офіційний.
Більше не треба кидати там всяких фраз на засіданні комісії, як ви, що до мене готові прийти 5-6 чоловік, які готові платити 5 тисяч гривень. І От
Обманюєте. Покажіть, де вони.
Яка підходила, ось пан підходив до мене.
Які?
Є.
А де пан мешкає?
Хто він такий є?
Де пан мешкає? Питання, де пан мешкає?
Я кажу, що
Де він мешкає?
Два працівника були свідками, пан підходив і казав, за торгівлю сувенірами.
Хто він такий є?
Тоді йому, так, як він йому оренда 5 тисяч, а нам така як
Це
Молодий чоловік, я вибачаюся. Дивіться, я тут чужа людина, я збоку послухав, а це все місцеві люди. І ви, будь ласка, не набирайтеся наглості. Я дуже чужий прийшов, я заплачу 7 тисяч, але це місце для них, а не для
Так.
Скільки
Пан Саша, ви говорили.
То ідіотизм, ви займаєтеся ідіотизмом, ідіотизмом ви займаєтеся, а у 90-х роках це називалося рекет.
Банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть, банду геть.
Значить, отримали ті місця, хто найбільше запропонував суму грошей. Ті гроші були негайно на протязі місяця внесені на рахунок, який нам сказали. Потім ми знову ж таки через 3 тижні ми заплатили 9125 гривень, не точно може бути, на рік проплату оренду. По суті, ми заплатили для того, що нам ті кіоски будували. За ті гроші потім ми отримали орендну плату, потім ми отримали 25 гривень за один робочий день.
Орендна плата була
Це тільки орендна плата, не враховуючи світа, не враховуючи прибирання. Комунальники ми платили, а самі прибирали.
25 гривень за квадратний метр.
Так. Ні, 25 гривень за день. За день. І охорона. Це все йшло плюсом. На нинішній час виходить там поза 1000 гривень. Поза 1000 гривень в місяць.
Тобто це була цілком така, ну, доступна, реальна плата оренди.
Хоча в минулому році, коли було дуже мало людей, місто було майже пусте, як на даний час, ми писали звернення і нам знизили оренду на 50%. Напополам нам зрізали до літа, оті самі важкі місяці, лютий, березень, квітень.
Це коли Майдан був, це був 14-й, по-моєму, рік. Я пам'ятаю, як сюди приходили люди.
Так, нам знизили орендну плату і Бачила, начальник чи директор, як він там називається, шеф того інформаційного центру, нам повідомив, що він зібрав нас усіх для того, щоб впорядкувати ціни, тобто орендну плату. Коли ми запитали, яке ви маєте до нас відношення, ми маємо оренду договір не з вами, і ви не мер міста, ви якийсь просто директор комунального підприємства, яке нас не стосується. Він нам погрозив, що ви будете в мене і будете платити 3200, як мінімум.
Але жодних документів, рішень сесії, виконкому абсолютно вам нічого не показав.
Нічого він нам не дав. Наступна зустріч була з мером. Мер нам не сказав конкретно нічого, просто розмито відповідав майже годину. І ми з ним домовилися, що на сьогодні, на 10-ту годину, четвер на 10-ту годину, він прийде, ми напрацюємо свої якісь на ту тему, на тему оренди, та і що ми поцікавилися, яка є шкала, яка методика, яка форма нарахування тої оренди.